Доброго дня, малята! До нас на заняття завітали гості. Ось вони. Зайчик, лисичка, жабка, ведмедик, вовк, мишка та кабан. Пригадайте, з якої казки ці персонажі. Так, з казки "Рукавичка". Хто першим прийшов до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступним? Жабка. У неї буде другий номер. Вона стоятиме за мишкою. Хто прийшов після жабки? Зайчик. Він буде третім. У кого буде четвертий номер? У лисички. Вона стоятиме після зайчика. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Вовк. Шостим за рахунком буде кабан. Хто останній прийшов до рукавички? Ведмідь. Він стоятиме за кабаном. Давайте назвемо всіх звірів за рахунком. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий, а ведмідь останній, сьомий. Усі звірятка знайшли своє місце. Малята, розгляньте ряд тварин, який утворився. Хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Так, зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Ведмідь. Другою прийшла жабка, а хто потім? Вірно, зайчик. Хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк. Який у нього порядковий номер? Правильно, п'ятий. А зараз, малята, заплющте очі і не підглядайте. Можна відкривати. Подивіться уважно і скажіть, які звірятка помінялися місцями.
Пропоную вам пограти у гру «Фігури пустунчики». Ваше завдання, малята, знайти ознаки подібності і відмінності. Ось, наприклад, фігури одного кольору й однакові за формою, трикутники. Вони відрізняються за розміром. Один трикутник великий, три маленькі. Зайвий великий трикутник. Ці фігури відрізняються за формою. Три круги і один трикутник. Зайвий трикутник. Зайвим може бути і круг, тому що всі фігури червоного кольору, а круг жовтого. Малята, а це завдання спробуйте виконати самостійно. Настав час нам трішки порухатись.
Повторюй за мною.
Малята, а вам цікаво, як росте рослина? Це квасолинка, яку посадили в землю. Її зігрівало сонечко, поливав дощ, і вона перетворилася на пагін.
Розгляньте уважно малюнки. Треба визначити, що було спочатку, а що потім. Спочатку посадили квасолинку. З'явився маленький пагін. Потім рослина росла, поки на ній не з'явилися плоди, нові квасолинки. Малята, пропоную вам порівняти себе зі своїми батьками, з дідусем і бабусею. До зустрічі!